Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі огляд односолодового whisky, який точно вартий вашої уваги. Це Benriach дванадцять років. Витончене поєднання традицій та інновацій у світі шотландського whisky. І перед тим, як ми почнемо, я собі налью трішечки для того, щоб whisky подихало, і ми можемо починати. Дистилерія Benriach мені була дуже цікавою після того, як я переглянув декілька оглядів та ознайомився з деякою літературою. І я вирішив придбати е, саме дванадцять років, там була цікава ціна десь, е, наскільки я пам'ятаю, сорок євро. І я подумав, що класно буде почати з дванадцятирічного, не димного, не десятирічного, не двадцятип'ятирічного whisky від дистилерії Benriach, а саме з дванадцяти. Що цікавого про Benriach дванадцять років витримки? По-перше, дизайн пляшки такий оригінальний, простий, і він має майже всю інформацію. Що в ній є, це написано, що це регіон Speyside, це single malt Scotch Whisky, це три діжки витримки, дванадцять років, мастер блендер Рейчел Беррі, але тут не написано, що це whisky не, не проходило холодної фільтрації і не фарбоване. Whisky сорок шість градусів алкоголю. Що ще цікаво в цій пляшці, що написано, що ця пляшка була розлита двадцять восьмого листопада двадцять другого року. Витримувалося це whisky в трьох діжках: це хересна діжка, бурбонна і під, з під вина порт. Крім дванадцятирічної пляшки Benriach, дистилерія Benriach має ще декілька релізів, які являються основним асортиментом Benriach дистилерії. Також паралельно з дванадцятирічним Benriach є дванадцятирічний такий, майже такий самий димний реліз, який також витримувався в трьох діжках, але третя діжка не така, як у цього простого дванадцятирічного. Третя діжка, там використовувалася діжка з під вина Марсала. Я це вино не куштував і димне також не куштував, то не знаю, як воно взагалі за смаком, але відгуки в інтернеті і інші блогери кажуть про те, що їм здається, що в Benriach димний дванадцятирічний краще і цікавіше, ніж простий дванадцятирічний. Я це не підтвердити, не спростувати не можу до тих пір, поки я сам не спробую цей дванадцятирічний димний і порівняю з простим дванадцятирічним. А поки ми будемо дегустувати дванадцятирічний недимний. Також в Benriach є десятирічний, сорок три відсотки витримки. Він називається ще The Original, це оригінальний чи основний А також є димний десятирічний, сорок шість відсотків витримки. Обидва ці десятирічки витримувалися в трьох діжках. Наступний після дванадцяти є шістнадцятирічний, сорок три відсотки витримки, три діжки, і він витримувався в бурбоні, в хересі та з-під дубової діжки. двадцятиоднорічний Benriach, це дуже цікавий, там сорок шість відсотків витримки, але це єдиний мені відомий реліз, який витримувався не в трьох, а в цілих чотирьох бочках. А саме в бурбонних, в хересних, в свіжих бочках і з-під бордо червоного вина. Також в лінійку входить двадцятип'яти і тридцятирічний з сорока шести відсотками алкоголю, та ще є сорокарічний Benriach з сорок три і п'ять відсотків алкоголю. Дайте знати в коментарях під цим відео, якщо ви пробували тридцяти або сорокарічний і яке ваше враження з цим whisky. Давайте повернемось до нашого Benriach дванадцять років. Колір золотистий, приємний. Також є, відчувається маслянистість, як відчувається, видно. На келиху залишається, проглядаються деякі ніжки оцього whisky. По аромату мій Benriach трішки постояв уже, але навіть не, не занурюватись носом і відчувати аромат. Аромат дуже приємний, може медовий трошки, якісь свіжі фрукти є, таке явне відчуття бурбонних бочок. В той самий час я не, не можу сказати, що випирає якась з бочок, але нотки з бурбонної діжки одразу дають про себе знати. Далі якісь аромати з хересної бочки, але взагалі whisky збалансоване, мені подобається аромат. сорок шість відсотків алкоголю зовсім не відчувається в ароматі, і я б сказав би, трішки відчувається з першим ковтком. Ну, одразу мені в смаці відчувається мед і якісь свіжі фрукти. Важко прогледіти якісь хересні нотки, якась горішність є, горіхи, ваніль, якась цитрус, лимон. Взагалі три діжки дуже класно збалансовані. Я не скажу, що якась з них випирає. В той самий час цей смак Benriach дванадцять років, він такий і збалансований, і втиснутий так, що от нема такого, що пре щось одне. Приємний на смак, маслянистий і такий теплий на післясмак. От зараз відчуваються нотки шоколаду. Ну і медовість. Мед, мабуть, це як основна нота в цьому Benriach дванадцять років. Що мені цікаво ще зробити, так як це сорок шість градусів, цікаво Порівняти його з іншим whisky, яке ми також мали на огляді минулого разу, це Bunnahabhain дванадцять років. Якщо ви не дивились це відео, обов'язково переходьте за посиланням, воно буде згори і також в, в описі під цим відео. І подивіться більш детальну інформацію про одну з найулюбленіших моїх дистилерій Bunnahabhain і саме Bunnahabhain дванадцять років. В одну з своїх поїздок я потрапив на, в магазин, який називається Whisky, The Whisky Shop, і купив собі подарунковий Гленкерн, такий із двох гленкернів. І ми зараз візьмемо другий келих, додамо трішки Bunnahabhain, щоб ми могли порівняти. Давайте повернемось трішки до дистилерії Benriach. Benriach була заснована у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Джоном Даффом. І взагалі дистилерія переживала моменти такі, як закриття декілька разів, використання спиртів в купажах, таких як одне з відомих whisky, купажованих whisky, це був Chivas. Дистилерія закривалась, відкривалась, перевідкривалась, продавалась іншим власникам, ті власники закривали цю дистилерію. Але у дві тисячі четвертому році відомий Білі Вокер придбав цю дистилерію і роботу її було відновлено. Потім Білі Вокер пішов в іншу дистилерію, а його місце зайняла відома Рейчел Беррі, і дистилерія The Benriach виготовляє більше ніж два мільйони літрів напою щорічно. Bunnahabhain. Одразу спеції відчуваються, такі сухофрукти, цитрус, Benriach. Benriach більш таки в сторону меду, ванілі. А в основі Bunnahabhain дванадцять років лежить все-таки більше хересні діжки, тому що в основному це такі сухофрукти, а ось Benriach зі своїми трьома діжками, нагадаю, бурбон, херес та з-під вина порт. Цікаво, якщо смак отак от лоб в лоб порівнювати, то Bunnahabhain дванадцять років більш насичений, ніж Benriach дванадцять років. І Benriach дванадцять років навіть трішки губиться на фоні Bunnahabhain. Але знову ж таки, це в нас порівняння таке, що не треба порівнювати, а треба насолоджуватись Bunnahabhain дванадцять років окремо і Benriach дванадцять років окремо. Тому що що один, що другий напої заслуговують своєї уваги, і вони займають одне з ключових місць в світі односолодових whisky. Звичайно, якщо згадати всі нагороди Bunnahabhain дванадцять років, порівняти з Benriach дванадцять років, це не порівняно, тому що Benriach, наскільки мені відомо, виграв бронзову медаль, бронзову нагороду в двадцять другому році за дванадцятирічні односолодові whisky. І тому, якщо порівнювати Bunnahabhain і Benriach, Bunnahabhain більш пробиває хересними бочками, а в Benriach більш збалансовані, збалансовані нотки, але трішки більше випирає, можливо, бурбонних ноток. Ну і також хочеться взяти і накрапати трішки води. В Benriach сорок шість градусів дозволяє це зробити. А більше цитрусу якось відкривається, ванільності. Ну і whisky стало більш таким м'яким, я б сказав, більш плосковатим. Тому що медовість зникла, може якесь більш терпкіше стало whisky. Знову ж таки, з додаванням води Benriach дванадцять років, як для мене, як і Bunnahabhain дванадцять років, мені цікавіше і приємніше дегустувати ці whisky без води, тому що таке враження склалося зараз у мене, що Benriach дванадцять років з додаванням води воно більше, може, закрилось на смаці, трішки змінилось, в якусь іншу сторону відкрилось на ароматі, і після смак такий, я б сказав би, терпкий, більш дерев'яний такий, дубовий став. Як для мене, Benriach дванадцять років краще дегустувати без додавання води. Що можна сказати про Benriach дванадцять років? Це цікаве whisky. З оригінального, що мені здалося, це витримка в трьох діжках. Я не дуже відчув вплив в третьої бочки, порт. І я можу сказати, що це whisky збалансоване, ніякі ноти не випирають. І моя оцінка цьому whisky на сьогодні я б дав би вісімдесят три бала із ста. Чи купив би я це whisky знову? Можливо, але мені б хотілося б спробувати якісь інші версії, можливо, десятирічний димний чи шістнадцятирічний, для того, щоб зрозуміти краще цю дистилерію і ознайомитися з іншими релізами від Рейчел Беррі. Але знову ж таки, whisky мені сподобалося. Я не скажу, що я буду його виливати, як кажуть, наприклад, Сергій. Привіт тобі, Сергію, за, <laughs> за ідеї виливати все whisky, яке не подобається. А це whisky таке, яке можна посидіти в компанії або наподумати, знову ж таки, у монітора, дивлячись якийсь фільм. Це whisky цікаве, багатогранне, витримка в трьох діжках, звичайно, це клас від Рейчел Беррі. І якщо ви любите багатогранне та збалансоване whisky, то Benriach дванадцять буде точно для вас. Ну і ви ж не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, писати коментар, що, що ви думаєте з приводу Benriach дванадцять і взагалі дистилерії. І якщо у вас є побажання, які наступні односолодові whisky ви хочете побачити огляд на цьому каналі. Тут, звичайно, мають вилізти десь відео, рекомендовані відео. Переходьте за посиланням і дивіться інші порівняння або огляди односолодових whisky. А я поки що, з вашого дозволу, понасолоджуюсь Benriach дванадцять років. Класний whisky.